Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – звернення. Звернення до автолюбителів, а також, вірніше ні, особливо до водіїв маршруток. Останнім часом ви занадто сильно уваги приділяєте учбовим автомобілям. Ви їх підрізаєте, ви хочете їх вирізати і показати свою впевненість чи невпевненість, чи нервовість, і якось це випліснути. Дуже часто нас підрізають, особливо маршрутки. Чомусь, коли в заторі ви стоїте і тягнетесь, то ви там не психуєте і нікого не вирізаєте. Їдете собі тихенько, як і всі. А коли ви вдруг за учбовою плететесь, то відразу, відразу при першій же можливості треба обов'язково вирізати учбову. Ну, тобто, сьогодні мені у вікно кричали, щоб я там резче їхав, а ми на другорядній ліворуч повертаємо, і у нас там двіж капець. А маршрутки заважали ми зробити розворот, бо їй треба радіус взяти, бо вона широкої смуги. Поки ми не проїдемо, та маршрутка не зможе проїхати. І те, що він там поспішає, мало кого взагалі хвилює. Це ваші проблеми, що ви там кудись поспішаєте. Якщо ти не можеш об'їхати, почекай. А якщо можеш, об'їдь, але за правилами дорожнього руху. Тобто ти хочеш там і так порушити, це не я винен, що тобі там маршрут такий намалювали з дебільним розворотом, і що ти там не поміщаєшся, правда ж? Тому відносьтесь, будь ласка, з розумінням. Він там кричав, що він людей возить. Це дуже важлива професія, я згоден, це дуже важливо. Але ми людей навчаємо. Ми навчаємо їх для того, щоб вони не давили інших людей. Причому, можливо, когось із ваших рідних, близьких чи знайомих. Ви просто теж в цьому місці живете. Хоча більшість, звісно, з вас ні. Але деякі ж то живуть, тому водії, і особливо водії маршруток, розумійте і поводь, і себе поводьте з розумінням, що ми навчаємо людей, ми навчаємо їх приймати правильні рішення, щоб вони не позбивали інших людей, щоб вони не врізались в вас же і бачили вас. Ну, тобто я, наприклад, своїм учням завжди кажу, що професійні водії – це таксисти, маршрутчики, інкасатори, доставщики, кур'єри, як долбойоби їздять. Розумієте? Тобто вони ліхачать, вони зашвидко все роблять, вони вирізають, підрізають і тому подібне. Тому стережіться їх і тримайтесь від них подалі. Але не треба учбову вирізати показово. Це просто смішно зі сторони. Кому ви там що доказуєте? Що ви кращий водій, ніж учень? А інструктор не може просто вас наздогнати і витягнути з тієї маршрутки, тому що він не за кермом.
Мене підріж, коли я за кермом, я тебе витягну з тієї машини. Тоді побалакаємо. Думайте просто головою, хоч трішки. Я розумію, що всі поспішають, всіх все бісить навкруги. Мене теж ви вибішуєте просто. Мене за день вирізає купа водіїв. Я виставляю відсотків десять-п'ятнадцять того, що відбувається насправді. Я просто запарююсь ці відоси копіювати. В мене на це часу не вистачає. Такі лише самі цікаві моменти виставляю. А так ріжуть, підрізають. Ну, тобто, в Києві на дорозі відбувається повний треш. Нам в цьому треші треба навчити людей, не давити ще раз інших людей в першу чергу, потім не поврізатись в інші машини, потім повидивлятися всі спецтранспорти, швидку, лікарів там всяких, військових, е- поліцейських, пожежників, щоб вони видивились їх всі. Уйти от удару маршрутки, котра пікірує, блін, по діагоналі і тому подібне. Бо їй треба допомагати всяким а, дальномірам проїжджати, бо вони не зможуть по-іншому проїхати. Тобто нам в цьому треші треба навчити. А ви ще й зверху пресуєте. Ну, тобто, оця якась війна маршруток, яка е, така розповсюджується, ну, звісно, і на звичайних водіїв, так, але от на учбові, тому що учбова не може прискоритись, вищемити і тому подібне, ту маршрутку. То якось сильно відчуватися почало останнім часом. А, сьогодні мене пресувала маршрутка, нещодавно пресувала, е, там напередодні також нашого інструктора маршрутка мало того, що щемила, ще й повчала, тобто підрізала з людьми, на хвилиночку, з людьми. Повна маршрутка людей, воно підрізає, пригальмовує, зупиняється і, і вигальмовує нашу машину. Будь ласка, відносьтесь з розумінням до учбових автомобілів. Інструкторам і так нелегко увертатися від всіх ваших недолугих іноді дій. Я вже таке відео записував, але там я вас всіх нахуй послав, тому, ну, TikTok заблокував його. А зараз просто хочу м- достукатись до вас. Дуже швидко забувається, коли ви самі вчились. І я думаю, ви би не хотіли, щоб хтось із ваших дітей чи близьких вам людей, дружина там, чи просто якийсь родич, близький для вас, сидів в учбовій, навчався, а його кожен другий, третій вирізав, підрізав, щемив і стрімав. Щоб той учень і так переляканий був ще більше. Явно не хотілося би. Тож, поважайте працю інших. Інструкторам, ще раз, не так вже й легко, як вам здається. Треба видивитись, щоб учень не начудив, треба видивитись всіх, хто нас хоче знести, і кого ми там образили своєю не занадто швидкою їздою.
Бачиш учбову? Спокійно її об'їдь, не треба перед нею відразу пірнати, показувати, що ти її вирізаєш. Подалі заїдь, учбова тримає дистанцію побільшу, щоб ти подалі заїхав. І все, їдь собі спокійно далі. Всім гарного дня.